Хімія – практична наука. Для того, щоб проводити експерименти, потрібно розуміти, який лабораторний посуд і яке лабораторне обладнання використовувати. Та як це робити так, щоб не нашкодити ані собі, ані сусідові, ані самому обладнанню. Розберімося. Переважна частина лабораторного посуду зроблена зі скла, тому що скло не вступає в реакції з більшістю речовин. Але робота зі склом має свої обмеження. Такий посуд легко б'ється та в разі неправильного нагрівання тріскається. Деякий посуд зроблений із порцеляни, фарфору або пластмаси. Речовини та їх розчини, що ти використовуватимеш під час експериментів, зберігаються в щільно закритих банках та пляшках. Більшість дослідів ти проводитимеш у пробірках. Банку з речовиною відкривай тільки коли цю речовину треба дістати, а потім щільно закрий. Пари деяких речовин шкідливі. Кришку або пробку клади на стіл зовнішньою поверхнею, щоб із неї нічого не стікало, не забруднювало стіл і щоб сама кришка не назбирувала домішок. Суху речовину відбирай пінцетом, ложечкою або шпателем. Шпателі бувають металевими та порцеляновими. Вибір залежить від умов експерименту. Для кожної речовини використовуй окремий інструмент, щоб речовини не змішувалися в банках для зберігання. Більшість дослідів вимагатиме від тебе маси речовини в межах від половини до 1 грама. Це приблизно стільки, скільки покриває дно пробірки. А ось об'єм 1-2 мл – це як стовпчик рідини висотою 1-2 см в тій самій пробірці. Якщо треба точно відібрати невелику кількість сипучої речовини, використовуй електронні ваги, для рідини невеликого об'єму – піпетку. В одній краплі водяного розчину приблизно 1/20 мл, а для об'єму більше – мірний циліндр. Оцінювати кількість налитої речовини треба, коли циліндр розташований без нахилу, наприклад, стоїть на столі. Поділки мають бути на рівні очей, під нижнім меніском, тобто вигином рідини. Коли переливатимеш рідину із пляшки, тримати її потрібно так, щоб етикетка була закрита. Таким чином, якщо крапля буде стікати по банці, етикетка лишиться неушкодженою.
Тримай колбу ближче до горлечка, а пробірку трохи під нахилом, щоб між колбою і пробіркою утворився кут, схожий на дах будинку. Тепер можна переливати. Із пробірки у пробірку переливання відбувається подібно. А ось щоб перелити щось із пляшки у склянку або лійку, під час фільтрування можна використовувати скляну паличку. Якщо потрібно додати воду, використовуй промивалку. Помісти трубку у пробірку, не торкаючись її стінок, і стисни пластмасову посудину. Перемішувати речовину у склянці будемо за допомогою довгої скляної палички, а у пробірці обережно струшуючи, здійснюючи горизонтальні рухи. Порцеляновий посуд більш міцний та термостійкий, ніж скляний. Якщо потрібно подрібнити суху речовину, використовують порцелянову ступку з товкачиком. Задля випарювання розчинів та прожарювання твердих речовин використовуються спеціальні порцелянові чашки. Іноді під час дослідів потрібно закріпити пробірки, колби, лійки чи порцелянові чашки. Із цією метою використовують штатив. Це доволі проста конструкція із підставки зі стрижнем. За допомогою одного гвинта муфта закріплюється на стрижні, а другим до неї кріпиться кільце або лапка. На кільці можна розмістити порцелянову чашку або лійку. А ось лапка може тримати пробірку, її треба кріпити ближче до отвору, або колбу, її закріплюють за шийку. Уявімо, що тобі потрібно провести найпростішу операцію – відділити тверду речовину від рідини. Пам'ятаєш, за допомогою яких методів це можна зробити? Випарювання, відстоювання і фільтрування. Проведімо фільтрування. Спочатку зробімо фільтр із кружечка фільтрувального паперу. Згорнімо його навпіл двічі і розкриємо суцільну четвертину. Помістімо фільтр у лійку. Трохи змочімо водою, щоб притиснути фільтр до поверхні лійки. Лійку розмістімо в кільці штатива. Знизу поставмо ємність для очищеної рідини фільтрату. А нерозчинні речовини, що залишаться на фільтрі, називають осадом. Доволі часто ти працюватимеш із полум'ям, тому спочатку розберімося, як воно влаштоване, на прикладі парафінової свічки. Нижня частина полум'я темна, і температура там невисока. Через нестачу кисню горіння там майже не відбувається.
Середня частина полум'я найяскравіша. Тут частина речовини згорає, а решта перетворюється на горючі гази та часточки сажі. Саме вони розжарюються та світяться. Верхівка полум'я менш яскрава, але має найвищу температуру. Тут закінчуються процеси горіння й утворюються вуглекислий газ і водяна пара. Але парафінові свічки в хімічній лабораторії не використовують, саме через кіпоть і сажу. Замість них використовують спиртівки, ємності зі спиртом та гнотом або сухе пальне. Запалюють за допомогою сірника, а гасять, перекриваючи доступ повітря. Спиртівку закривають кришкою, а сухе пальне металевим ковпачком або порцеляновою чашкою. Пробірки під час нагрівання тримають пробіркотримачем, щоб не пошкодити руки. Закріплюй його ближче до горлечка пробірки і не перестарайся. Пам'ятай, що скло може тріснути. Пробірку треба спочатку прогріти рівномірно, а вже потім тримати над верхівкою полум'я досліджувану речовину. Інакше через перепад температур скло може тріснути. Пробірку тримай трохи нахиленою, її отвір має бути спрямований в інший від людей бік. Тоді, в разі бурхливої реакції, ніхто не обіллється сумішшю, що кипить. Найголовніше під час роботи з вогнем не забувати, що пробірки гарячі. Наприклад, не ставити їх одразу після нагрівання у штатив для пробірок, адже пластик, з якого він зроблений, розплавиться. Краще рідину перелити у склянку, а саму пробірку з пробіркотримачем покласти на порцелянову підставку. Якщо потрібно випарувати велику кількість рідини, використай порцелянову чашку. Закріпи за допомогою муфти кільце у штативі, постав зверху порцелянову чашку з розчином. Знизу розмісти спиртівку або сухе пальне. Але якщо випарувати треба кілька крапель, скористайся предметним склом. Тримай його за допомогою пробіркотримача. Нанеси за допомогою скляної палички або піпетки потрібну кількість розчину. Рівномірно нагрівай над поверхнею полум'я усю поверхню скла, а після досліду залиш його разом із пробіркотримачем на порцеляновій підставці охолоджуватися. Запам'ятай! Речовини мають зберігатися у щільно закритих банках і пляшках. Більшість дослідів проводяться у пробірках. Для набору сухої речовини використовуй ложечку або шпатель, для рідин – піпетку, мірний циліндр. Перемішують речовини в хімічній склянці за допомогою скляної палички або струшуючи пробірку легкими горизонтальними рухами. Щоб утримати гарячий посуд, використай пробіркотримач, щоб закріпити – штатив.
Кожна операція в хімічному кабінеті має тонкощі, про котрі варто пам'ятати, щоб не нашкодити собі й оточенню. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!